Гуманітарну допомогу від фонду Рината Ахметова бійці добровольчих батальйонів знову не пустили до Донецька. Цього разу це сорок фур, що прибули на блокпост біля села Гаврилівка надвечір. Такі вантажі бійці полків Дніпро-один, Донбас, Кривбас, Айдар та Правий сектор блокують від неділі і називають їх підтримкою тероризму. Пропустити обіцяють лише за наказом керівництва держави. Бійці стверджують, мають інформацію, що ця продукція йде не до мирного населення, потрапляє в магазини Донецька та до бойовиків і попереджають, усі шляхи для таких вантажів на окупованій території заблоковані. Бійці вимагають суворого контролю за розподіленням гуманітарної допомоги та звільнення всіх полонених. двадцяти двох військових бойовики вже відпустили в обмін на фури з харчами та повернули дванадцять тіл загиблих.
Какие могут быть завывания о правах человека, когда более шестисот человек три месяца в нечеловеческих условиях находятся в Донецке? Если мы воюем, мы воюем, мы не делаем бизнес в крови.
Мы хотим, чтобы создали комиссию, которая сможет это все контролировать, чтобы гумконвой туда приехал, и мы четко знаем, что он попадет в руки пенсионерам, детям, нуждающимся. То есть тогда мы его пропустим. На данном этапе мы его пропускать не будем.
Наш груз рассчитан, наша еда рассчитана только для мирных жителей.